Чому одесити не дуже е, люблять Жору Бущана?
Чому?
Судаков?
Не люблю, да.
Щоб, я хочу, щоб в мене був такий самий кент, як у тебе. За нього.
Битись за нього, буде бій.
Тільки що Жора, кстати, сказав, це не я придумав.
Та Жора, да, Жора може.
Скільки Тара забив в цьому сезоні?
Дивлячись кому. Мріє кожна дівчина, коли вона вже на побаченні з Вовою Бражком.
Ну.
Ну, це хто?
Це футболіст наш.
Який?
Бражко.
Правильно, Бражко. Розкажіть анекдот про Бражка. Скажіть мені якийсь прикол.
Ви знаєте поляків?
Поляків, да.
Судаков йде по Одесі, і його раз поліція останавливає. Ваші документи, він.
Ванат! Ти мой брат!
Пацани, до Чапеля Хальмес Карем Ренсе, бро. Знайоме якесь обличчя, мабуть, масажист. Де Гусєв? Гусєв, він зараз в тренерському штабі Шовковського. Ось він, кстати, стоїть. Наші гусі відлетіли.
Все, на наступний день приходить баранчик в гості до поні.
А а а. Ну що ж, друзі, черговий Динамортаж. Сьогодні ми на матчі Динамо Чорноморець. І в мене вперше на Динамортажі є співведучий. І це Вова Бражко. Він погодився паралельно зіграти в матчі і провести Динамортаж. Сьогодні будемо дізнаватись, наскільки люди люблять Одесу за привози, якщо ви розумієте, про що я. Також сьогодні будемо дуже багато прикалуватись і, як завжди, весело проводити час на нашому улюбленому матчі Динамо Київ. Да, Вова? Да, Андрій, ти такий класний. До речі, а ти не забув нагадати всім, що спонсором Динамо Києва також УПЛ є компанія VBET Україна. До речі, вони також спонсори навіть Чорноморця, тому сьогодні вони тричі спонсори, і ми кажемо їм так! О, Вова, дякую тобі, ти такий класний тип. Що ти думаєш, хто на кого схожий?
Та схож на одного парня.
Схоже?
Да.
У вас прізвище схоже.
Анекдоти будуть?
А будуть.
Я буду чекати.
Ти будеш чекати?
Да.
Який твій любимий?
Напевно, про Бражка і Попов.
Судаков?
Не люблю, да.
Що? Роз... Давай, чекаю, давай, дякую. Жора, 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 Жора. Жора, сьогодні персональний для тебе. Ні, я, я не відстану. Це, це десять секунд, дивись, поки ти відписуєш. Чому одесити не дуже е, люблять Жору Бущана?
Чому?
Тому що це єдиний в світі одесит, який не любить привоз.
<laughs> Нормально, але я люблю привоз.
<laughs> Ну ти ж не привозиш.
Ну я не, ні, а в мене є хто привозить. Ну ти ж бачиш сам.
Давай, його на, на...
Скільки Тара забив в цьому сезоні?
Дивлячись кому. Тобі три.
А ти кажеш, нема привозу.
Тарас Михавко любить е, ходити на привоз. Отакий надо прикол.
Да, да.
Ну, каже, що ти, каже, що ти теж нормально жартуєш.
Ну нормально, да, ну не на публіку.
Треба якось, не треба якось буде якимось шоу зустрітися та всім разом жарти понакидувати. Добре?
Да, добре. Ти...
Привіт. Що ти найбільше любиш в Одесі?
Нічого.
Найбільше любиш в Одесі ринок привоз, ні?
А, понял.
Тільки що Жора, кстати, сказав, це не я придумав.
Та Жора, да, Жора може.
М- Мене, мене руки замерзли, не можу я.
Не всі, не всі люблять.
А ну. Блін, ну хорош. Я, я, без, я реально нема куди, бачиш? Ти може його пригостити.
Він там теж є.
Да я чекаю, він завжди останній. Чого? Він каже, що він довше всіх передягається. Що він там робить, тільки чесно?
Прическу.
Серйозно?
Да, реально.
Sleigh bells in the snow, the snow, then I.
Все, в мене є ексклюзив. Причосочку робить. Ну, понятно. О, я не можу більше, хлопці. Пацани, якщо ви це дивитесь, пожалуйста, виходіть швидше. Тут всі охреніли, навіть він. А всі інші журналісти, подивись на них, вони просто вмирають. <laughs> Їм холодно жуть. Якщо травень буде, можете там хоч час і підмиватися. А це зараз, пожалуйста, трошечки швидше, бо просто дуже холодно. <gasps> Я типа тут теж стою просто рядом.
А я, а я тут взагалі
Класний друг.
Це, це мій, а тебе...
Кореш?
Це, да, кажуть, що це мій кент, я, щоб, я хочу, щоб в мене був такий самий кент, як у тебе. За нього.
Будемо битись за нього, буде бій.
Скільки ви років дружите вже?
Дев'ятого класу.
З дев'ятого класу?
Угу.
Ван нат, а не два нат. Тому...
Класні вуса.
Дякую. Привіт. Привіт. Звісно, є. Чому Вова Бражко захворів?
Ну нічого, нормально.
Нормально? Диви на буци, кара, кара, кар. Диви на буци.
Це не твої...
Що? Таких не випускають на поле.
<laughs> Вибачте, ну у мене не було фотки твій повний зрост, прийшлось дофотошоплювати.
Да. Ну, я Мені ще Бущан перед матчем сказав.
А ти зразу впіз... Да?
<laughs> Я потім вже в перерві, коли вийшов, я бачу, що ти стоїш з картонкою, думаю, то я, не я.
Ну, звісно, хто ще. Чому захворів Вова Бражко?
Цікаво, чому.
Грав на вулиці футбол без Шапаренка.
<laughs> Нормально, це нормально.
Що найбільше любить Михавко в Одесі?
Ринок привоз. <laughs> Нормально, нормально.
А, слухай, мене, коротше, друг в ультрі. Він на фронті попросив розписатися. Розпишешся мені тут. Та просто тут вальни свій подпис, та і все. Так і цього чувака розпиши мені теж. А вслух казати.
Де краще?
А де, а де ти хочеш?
На шиї?
Давай, ну. <laughs> Я тобі ще один придумав. Ну, це для тих, хто пам'ятає дев'яності. Про що ще мріє кожна дівчина, коли вона вже на побаченні з Вовою Бражком?
Ну.
Погладить його головко.
<laughs>
Все, давай, брат.
Збочинець.
Добрий день. Ви обично спиною стоїте, отак виглядає Вова Бражко. От ви просто, якщо не бачили, він, ви обично спиною просто туди дивитеся, він отак виглядає на полі. Вам, вам нравиться, грає Бражко?
Я не знаю.
Як це ви не знаєте? Це я! Дивіться, я в подкат, зараз як впаду. Уя! Ви не любите футбол?
Люблю.
<laughs> Я вас зрозумів. Я би на морозі теж би не любив футбол, стоять отак от три години на місці. Ну що ж, чекаємо людей і будуть вони нам розказувати анекдоти. Да, Вова? Да, Андрій! Хто помітив, то Вова Бражко користується автозагаром, тому що я йому прифотошопив ноги. Добрий день. Про Бражка анекдот і, і, і якийсь, знаєте?
Про якого?
Ну, це хто?
Це футболіст наш.
Який?
Бражко.
Правильно, Драшко. Розкажіть анекдот про Драшка.
Ну я про нього анекдотів не знаю.
Ну, будь-який анекдот про щось, про драку якусь, Драшко.
Та я сам иногда, ну, как я, я сам тренер з боксу, та кікбоксингу, так що.
А, ну тут є все, блядь, без анекдотів.
Да, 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 да.
Обійдемося без анекдотів, дякую.
Да.
Все.
Хто не бачив, от нещодавно розповідав прикол Антона Вельбоя, що спільного у Антона Вельбоя та Динамо. Гусєв.
Де Гусєв?
Гусєв, він зараз в тренерському штабі Шовковського. Ось він, кстати, стоїть.
Окей, Гусєв, ми тобі бажаємо здоров'я. Вам бажаємо здоров'я, вибачаюсь. З повагою.
Наші гусі відлетіли.
Є дуже класний анекдот.
Є класний анекдот? А ну, давай, ну все, я чекав.
Знаєте, А знаєте, чому динамівці тренуються у маніжках кольору Шахтера?
Йому розповідай.
Тому що динамівці люблять натягати помаранчевих.
Натягати?
Натягати помаранчевих.
Сам придумав? Молодець, непогано. Степан, розкажи прикол, який ти мені розказував.
Про баранчика і про поні, що гості спочатку пішов поні до баранчика, у баранчика там грамоти висять, там всякі кубки, медалі на стіні. І потім поні приходить додому, дивиться, в нього на стіні немає нічого, ніяких кубків, ніяких медалей. Думаю, поні, завтра до мене баранчик прийде в гості, навіть нема чим похвалитись. Думаю, піде зараз в музей, вкраду якусь картину. І пішов в музей, вкрав, бачить зебра, картина зебри. Вкрав цю картину зебри, приходить додому, повішав собі в цьому сарайчику. Все, на наступний день приходить баранчик в гості до поні, бачить такий, ну, неохайний сарайчик такий, але картина висить. Та й каже баранчик, що за картина? А поні каже, так, колись за Ювентус грав.
Тобі гарного матчу, дякую за анекдот. Дівчата, добрий день! Дівчата, добрий день! Дівчата, добрий день! Як у вас справи сьогодні? За який клуб прийшли вболівати?
Навіть не знаю, ну певно, що ну... Чорноморець.
О, дівчата, що ви таке робите? Як так можна?
Така доля, така доля, тяжола доля.
Скажіть мені якийсь прикол.
Ви знаєте поляків?
Поляків, да.
Ви знаєте, хто їх полякав?
Це прям хорош, хорош, хорош. А ти е, навчалась в цьому, в каламбурошній?
Я дипломований каламбур.
Каламбуролог?
Карам... Каламбуролог. Камбурологиня.
Я вам подякував. Добрий день. А ви знаєте, що Барселона сьогодні не грає?
Нам.
Серйозно?
Злякались, нічого. Це вони ще не бачили, на який матч вони прийшли. Це краще, ніж Барселона. Це У П Л, Вібет, Ліга. Це Динамо, Чорноморець. Це матч, на який очікують всі. Це матч, де теоретично цей Бражко може зіграти п'ять хвилин і ніхто навіть не помітить. Це буде важкий матч. Нам треба перемагати в кожному матчі, щоб виграти цей чемпіонат, блін. Я хочу за життя дійти до, до моменту, коли в нас буде три зірки над ромбом, а не дві. Ви давно вболіваєте за Динамо?
Дуже давно, з самого дитинства.
Ми сьогодні граємо проти Чорноморця. Ви можете згадати якийсь найепічніший привоз?
Найепічніших не пам'ятаю, але... Ні, пам'ятаю, дивіться, колись грав такий Артур Рудько в нас, і він пропу-, ну, пропустив м'яч, ну, під ногою, але слава Богу, що спів не, ну, не забили гол.
Це з ким був матч, не пам'ятаєте?
З Олімпіком це був, на Олімпійському.
З Олімпіком Лю... е... Донецьким?
Да, да, да.
І ви таке пам'ятаєте?
Да, було діло.
Може, вам треба якихось ще вражень в житті?
Побільше, бо за, за...
Ні, ні, враження хватають.
Хватає?
Да, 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 я ж кожен матч тут, а так, щоб враження хватає.
Кожен матч ви дивитесь?
Да, да.
Я вам подарую на- наліпочку, як вас побачу наступний раз.
Добре, добре, добре.
Обов'язково вам буде сувенірчик. А ну давайте, це е, слухай і смійся. Так, давайте.
Да. Це не про тебе, про шахту.
А ну.
Приїжджає шахта в Одесу. Ну, утром перед грою, де Судаков по набережній. Дивиться, рибачки рибу тягають. Судаков іде по Одесі. І його раз поліція останавливає. Ваші документи. Він. За що? Він каже, конопля. І його раз поліція останавливає. Ваші документи. Він. За що? Він каже, конопля.
Я поняв смисл, я, я докручу потім, але заход хороший. Який найбільший привоз ви пам'ятаєте футбольний взагалі в, в історії, на вашу думку?
Мені, я пам'ятаю, як ще був живий Чанов, він кинув в спину защитнику і нам забили гол. Прикро, звісно, но і, по-моєму, це був, от не пам'ятаю, лі Дем'яненко, лі Баль. Тоже Баль покойний, но от Чанов кидає, попадає захиснику в спину і нам забивають гол.
Ви дуже молодо виглядаєте як для людей, які пам'ятають ці події, причому так явно.
Ну, п'ятдесят три года.
Ну я би дав вам сорок, не більше.
Ну, бігаю, футбольчик граю, болію, боліваю за «Динамо», так що, ну.
Дивіться, друзі, хочете гарно виглядати? По-перше, у вас має бути гарне почуття гумору, як у людинки, а по-друге, займайтесь спортом. Подякував. Оп. Дивись, це ти! Ось ти йдеш і навіть не дивишся на нас. Чого ти на нас не дивишся, друже? Правильно, налаштовуйся на матч, забивай голи, тому що я вже не можу. Ура! Ванат, красава! Ванат! Ти мой брат! Є! Це твій друг, це син маминої подруги. Він, він забиває голи, він же забив, в минулому матчі забив, в цьому матчі забив. От дивись, який Владік хороший хлопчик. Про Владіка і диктор на стадіоні каже. Болівальники кричать. Давай якось, нас доганяй, дружбана. Ти ж, ви ж разом дру- дружите. Ви разом е, забивайте голи. Добре, Андрюха. Кажуть, що ти вчора дуже багато тренувався і присідав перед матчем, тож тепер навіть не можеш сісти. Це правда? Походу, правда. Щось Динамо сьогодні дуже високо пресингує. Буквально зажали е, Чорноморець в їхньому е, штрафному майданчику. Цікавий хід від Олександра Шовковського. Оцей текст сказав, щоб ви розуміли, що я футбол, в принципі, теж трошечки розумію. Не так, що я прям вообще ніфіга не дупляю, крім того, хто такий Бражко і пару жартів. Футбол я теж шарю. Дивіться, зараз буде гол. Бам! <clears throat> Ні, не настільки я шарю, щоб прям розібратись, коли буде гол. А якщо ви шарите в футболі, то з холодною головою. Холодно, як тут, щоб має бути. Ні, я ж тут стою, і він хоче.
двохтисячні роки в їдальні «Динамо» був борщ, знаєте?
Е, так, почекай, в двотисячні роки в їдальні «Динамо» був борщ.
Да.
Ну.
Несмачний.
Давай топ, топ. Але я думаю, що був смачний борщ. Вони так грали в двотисячні роки, що...
Думаю, да. Коли на лисо постриглись проти, проти Манчестер Юнайтед, коли лисі були.
Це було ж не двотисячні, а дев'яності.
Та ні, двохтисячний рік.
Ні, двотисячні? А, точно, все, вибачте.
Да, я, я...
Анекдот який знаєте?
Як Блохін забивав гол.
Як?
Дуже добре.
Ну це так анекдот. <laughs> Я такого ще не чув.
І не один, а багато.
А двісті сімдесят два анекдота він забив, виходить.
Більше забив.
А ну давайте гуглить. двісті вісімдесят. Ну, все-таки не вісім більше. Ну ладно. Але я був дуже близький, дякую вам. У, це розгром, друзі. Це беззаперечна перемога київського «Динамо». Ще чотири хвилини до кінця матчу, але я впевнено так кажу, тому що пацани от з цим от гербом забивають вже третій, і їм ніхто нічого не забив взамін.
Забив п'ятнадцятий номер київського «Динамо» Валентин Рубчинський.
Рубчинський! Ну ти красава, вискочив, все показав, ну і це топово. Отак, отак і починається велика кар'єра. От побачите, з цього моменту він піде вгору і вже через три тури буде в збірній, а, а через чотири в Бешикташі грати. Ні, це погано. Буде грати в «Динамо» в основі. Ти красава. Е, небольшой прикол для тебе. Є, якщо Рубчинський, а по батькові, виходить, Гривньович.
Нормально. Так часто называют, да.
Хар... Да?
Да.
Серйозно? А, вообще хорош, красава. Я там коментував, я тупо по- просто з голови сказав, що е, за тобою буде Бешикташ вже полювати. Ти як до Бешикташа ставишся?
Бешикташ нормально.
Нормально, ну все, підходь. Пацани. До Чапеля Хальмес, Карем Ренсе, бро. Дякую, все, красава, ти найкращий.
Дякую.
Як справи? Ось фотка, якийсь за прикол, якийсь прикол, знаєте, для Бражка?
Ну, он такой, типа, не очень игрок, да?
Хто?
Он.
Чого?
Не знаю.
А що, <laughs> як же, а хто ж знає?
Так это жарт.
А а а Я думав, що він ще не почався. Нормальний тип. Із УАФа був, кстати. Зна- знайоме якесь обличчя, мабуть, масажист. Ну, друзі, поки ми йдемо, один гол – це, звісно, виключно заради п'яти тисяч від VBET Foundation для відновлення стадіону, тому що, нагадую, не тільки за «Динамо» голи, а за всі голи в У П Л VBET Foundation дає п'ять тисяч гривень на відновлення стадіону.
М'яч у ворота команди «Динамо» забив Євгеній Скиба, двадцять дев'ять.
Тому ось так. Це чиста благодійність, чиста. Знаєте, що саме класне? Що оці оці люди, які хотіли йти, тепер зупинилися, тому що різко, як, як зазвичай, на останніх хвилинах починається відбуватися рубка. Зараз там кутовий, жорсткий удар, а ви вже почали йти. Чого ви йдете? Сидіть до кінця. Футбол – це така гра, що треба дивитись до кінця. Запам'ятайте, до кінця, будь ласка, підтримуйте команду до кінця. Це вам раджу я, Андрій Іолкін, ведучий Динамортажа. І я, е, Вова Бражко, ведучий Динамортажа номер два. Ой, номер шість, бо я під шостим номером граю. Такий прикол. Дякую. Руки замерзли, але я радий, що Динамо Київ виграло. Ура! Yeah, my God. Отже, взяв автограф для свого товариша, свого однокласника з паралельного класу. Він зараз воює. Я нагадую, що війна триває. Підтримуйте, як можете, Збройні Сили України. Ну що ж, Вова, як тобі сьогодні було проводити а, цей Динамортаж? Андрій, ти знаєш, це таке відчуття офігенне. І в матч зіграв, і Динамортаж провів. Тож обов'язково підписуйтесь на Динамортаж, е, слідкуйте за нами в тіктоках, е, робіть все, що ро- каже оцей чувак, і готуйте для нас більше жартів. А я нагадую, що спонсором цього випуску є компанія VBET Україна і взагалі е, Динамо найкращий клуб в світі. Все, всіх обняв і підняв. Тарам!
Все, Вовчик, давай, брат, пока.